Сьогодні будемо готувати кашу зозуля. Пшоно має таку специфічну властивість, воно гірчить трошки, то його треба обшпарити кип'ятком. Так, щоб наша каша була смачна, солоденька, тому що її подавали на десерт. Мак – це завжди було улюблена страва, біла, жовтувата із такими чорненькими вкрапленнями, схожа на зозулю.
Друзі, ми в гостях у розумної людини, тому що, от подивіться на Ніну Васильівну, це людина, яка досі вчиться, вона в магістратурі, закінчує курс психолога, а так взагалі-то викладає історію у Райгороді, це Вінниччина.
Дякую.
І ми зараз разом, ну я буду спостерігати, а пані Ніна приготує кашу із, ну просто фантастично красивою назвою. Що ми будемо робити?
Ми сьогодні будемо готувати кашу зозуля. Чи чули ви про таку кашу?
Ні, я начебто багато чого чув, а про зозулю нічого не знаю.
Бачите, попробуємо вас сьогодні здивувати. Про цю кашу мені розповідала моя бабуня, Домка Аврамівна.
Здивуйте.
Вона проживала в селі Ометинці, колись я там народилася. І цю кашу колись готували наші пращури. Це була святкова страва, виявляється. Колись в дитинстві я її їла, ну, але хочемо зараз відродити цю страву. З чого вона складається? Інгредієнти дуже прості. Це пшоно, вже запарила його окропом, це 350 грамів пшона. Я його висипаю <clears throat> в каструльку. Треба його попередньо попарити, 20 хвилин воно постоялося. А знаєте, для чого парити? Тому що пшоно має таку специфічну властивість, воно гірчить трошки. І от, щоб забрати оцю гіркоту, то його треба обшпарити кип'ятком. Потім ми додаємо на 350 грам пшона, додаємо 1 літру молока звичайного коров'ячого і кладемо на вогонь. Тим часом ми будемо готувати далі. Ми зараз беремо 100 грам цукру, розбиваємо 2 яйця, поки каша буде закипати, і збиваємо його
Гоголь-моголь.
Так. Так, щоб наша каша була смачна, солоденька, тому що її подавали на десерт. Готували її на весіллях колись. Для нас зараз це дивно чути каша на весіллі, а колись наші предки таке їли і не тільки бідні, а й заможні їли. Вже я приготувала вершкове масло, я приготувала мак, 100 грам маку я також обшпарила кип'ятком, окропом. І зараз ще ми додамо дрібку солі і будемо чекати, поки наша каша закипить. О, вже наша каша закипіла і навіть трошки проварилася уже хвилин 10, так як нам потрібно.
Вона проварилася трохи.
І зараз ми будемо додавати інші інгредієнти. Ми додаємо мак, який ми 100 грам маку, який ми запарили. Мак – це завжди було улюблена страва і не тільки дітей, а й дорослих. Так, ми розмішуємо його гарненько. Зараз сюди будемо додавати яйця, які ми збили з цукром. 2 яйця і 100 грам цукру. І додаємо ще вершкового масла. Спочатку додаємо половину, тут у мене 200 грам. Ми додаємо половину, а в кінці, коли вже вона буде готова, ми додамо другу половину. Все гарно вимішуємо.
А все ж таки, чому зозуля? Через мак цей чи як?
Так, зозулею назвали через такий характерний колір, що вона, каша, виходить біла, жовтувата і з такими чорненькими вкрапленнями.
Чи...
Схожа на зозулю. Хоча, бачите, в народі зозуля це дуже цікава пташка. Люди завжди звертались до зозулі, просили, щоб вона накувала їм багато років життя. Дівчата зверталися, щоб накувала їм суджених. І кажуть, що зозуля погана мама, що вона підкидає свої яйця у чужі гнізда, а насправді вона дуже хороша мама, тому що В неї так склалося <laughs> в житті, що вона цих яєць наносить багато і через певний проміжок, і вона не могла б їх висидіти, вони б не вилупились, ті пташенятка. А так вона вирішила, щоб таке зозулі були, і щоб людям кували довгі роки, і дівчатам кували наречених, щоб таке ці зозуленятка вилупились і жили.
Так вона інші підкладає, так?
Да, вона підкладає іншим і ще й стереже, дивиться, коли вони вилупляться, щоб там їх не відкинули. Вона це все контролює.
А звідки знаєте це?
Ну, цікавилась я. А взагалі-то кажуть,
Тобто і за своїми дивиться за частиною, так?
так. А взагалі-то кажуть, зозуля кує роки. Хоча кує – це особина чоловічої статі. Оце, що ми просимо там.
Зозуль.
Да, зозуля. <laughs> Так. Така цікава пташка. І взагалі-то в Україні здавна от образ зозулі це був, ну, в піснях, в легендах, це був як образ померлих родичів. От є також, коли там співають «Летіла зозуля та й стала кувати, ой то ж не зозуля, то рідна я мати». Тобто ця дівчина в піснях зверталася до своєї мами, яка вже відлетіла у вічність, але вона просила від неї захисту, оберегу. І люди любили цю пташку. І, напевно, в честь неї назвали цю кашу, тому що вона була схожа по кольору на зозулю.
За своїм забарвленням, так?
Так, за своїм забарвленням. А наш народ, він же ж дуже талановитий. І прислів'я, і приказки багато придумали. Ну, я говорю про основний інгредієнт, про пшоно. От коли ще козаки говорили, було пшоно, а каша буде. Я знаю, моя бабуня говорила, добра жона, як є мішок круп і два пшона. Тобто це, ну, якщо чоловік її забезпечив крупами, то вона молодець, вона господиня.
Як Домка, ви сказали, так?
Так, так, домка.
Домка. Це повне ім'я.
Так, да.
Я такої не чув.
Да, це моя бабуня, да. Так, подивимося, що тут наша каша. Так, ну вже скоро. Ще трошки вона з'єднується і робить нашу страву смачною і неповторною. Каша вже готова, щоб її подавали на стіл.
Такий полумисок у вас.
Так, це я спеціально такий придбала на такі свята, як Різдво, Пасха, щоб шанувати наші українські традиції, не забувати їх, передавати дітям, онукам, бо це наша сила роду. Якщо ми будемо зберігати свої традиції, ми будемо сильні. Сьогодні, завтра і завжди.
Знаєте, в мене вже терпець уривається. Можна пробу зняти?
Будь ласка, будь ласка.
А ну, ви ж сама. Це десерт.
Це десерт. Ну, як вам?
Я ніколи такого не їв.
Я щаслива.
Я ніколи такого не їв.
Я щаслива, що вам сподобалось.
Клас! Але мені здається, що якщо воно ще настоїться там годинку, то ще краще буде.
Ну так, її варили ж в печі, вона в печі мліла, там, знаєте, поступово температура знижувалася, вона ще ставала смачніша.
А тепер ця каша піде на фестиваль ваш райгородський локальної кухні, де люди будуть збирати гроші, благодійні внески робити для того, щоб побудувати спортзал.
Так. Так, ми дуже...
Стара спортивна кімната обвалилася, от, але буде нова.
Буде нова, сучасна, модернова, і ми дуже цього хочемо, і ми це зробимо.
Молодці! Смачного!
Навзаєм.